Захисники-прилучани, котрі сьогодні на передовій, отримують з міського бюджету по п'ятнадцять тисяч гривень. Питання фінансової підтримки мобілізованих воїнів розглядали першого квітня у ході засідання виконавчого комітету Прилуцької міської ради. Відповідні кошти були передбачені сесією міської ради. Також цього дня під головуванням міського голови Ольги Попенко було розглянуто ще п'ятнадцять проєктів рішень. З питання про виконання плану роботи виконавчого комітету міської ради за перший квартал дві тисячі двадцять п'ятого року доповідала керуюча справами виконкому Тетяна Малоголова.
Було заплановано шість засідань, проведено шість засідань, е, ухвалено сто десять рішень, одинадцять перебувало на контролі, п'ять знято, решта залишається. Проведено міським головою шість нарад, розглянуто двадцять шість питань, практично прозвітували кожен структурний підрозділ установи. Також проводилися плани до урочистих та державних, да, да, державних свят відповідно до розпоряджень міського голови. Всі проходили з урахуванням техніки безпеки відповідно до військового стану.
Схвалили і зміни до проєкту міської цільової програми національно-патріотичного виховання. Коригування стосувалися уточнення напрямків фінансування. Нагадаємо, за цією програмою перераховують кошти на облаштування алей героїв у центрі міста. Обговорили та підтримали внесення змін до міської цільової програми, котра регулює надання пільг окремим категоріям прилучан.
Вносяться зміни в програму пільги місцевої влади на оплату житлово-комунальних послуг учасникам ліквідації аварії на ЧАЕС, Чорноб... аварії на Чорнобильській АЕС, віднесених до першої категорії. У даній програмі в нас користувалися пільгами на оплату житлово-комунальних послуг шістнадцять осіб. На сьогодні додається дві особи і їх буде вісімнадцять.
Ліквідатори, котрих додано до переліку, отримали другу групу інвалідності. Саме тому мають право на таку допомогу від Прилуцької міської ради. Схвалено і проєкт міської цільової програми «Фінансова підтримка комунального підприємства «Прилуки Житлобуд». Затвердили питання про списання майна, про благоустрій території та схеми місць дислокації електросамокатів у Прилуках. Дозвіл на розміщення техніки надали підприємству «Укррух». Рішенням членів виконкому ліквідаторів аварії на ЧАЕС відзначать грамотами. До нагороди виділено і кошти. З фінансових питань доповідала начальниця управління Олена Ворона.
До міського бюджету надійшла субвенція з державного бюджету у розмірі триста сорок одна тисяча вісімсот для е, покращення якості харчування учнів початкових класів. Ну, те, що держава задекларувала, те вона виконує.
Нагадаємо, прилуцькі учні перших-четвертих класів харчуються безкоштовно, починаючи з жовтня минулого року. Раніше з міського бюджету відшкодовували сімдесят відсотків ціни харчування, інші тридцять відсотків сплачували батьки. За рішенням уряду відтепер до міста надходять кошти у вигляді субвенцій. Це сімдесят відсотків від загальної суми. Інші тридцять відсотків і надалі фінансує міська рада.